Ціна комплекту чотири і дві десятих кіловата автономний інвертор сонячний та два з половиною кіловати літій залізофосфатна акумуляторна батарея, три роки гарантії, тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень. шість і п'ять кіловат також автономний сонячний інвертор та п'ять кіловат літій залізофосфатна акумуляторна батарея з офіційною гарантією п'ять років коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Але якщо ви хочете в комплекті мати ще силові дроти і ось такий автомат, точніше щит захисту по змінному та по постійному струму, який підключається до даного інвертора. Тут у нас реле напруги від міста, трьохпозиційний перемикач або все через інвертор, або вимкнути, або напряму місто. Подвійні автомати у нас живлення на інвертор тридцять два ампери, живлення з інвертора двадцять п'ять амперів. Тут у нас плюс та мінус підключення сонячних панелей. Іде це все діло у нас через ось такі плавкі запобіжники. Встановлені двадцять п'ять ампер. ПЗІП, пристрій захисту від імпульсних перенавантажень. По мінусу захист, автомат по постійному струму тисяча вольт, двадцять п'ять ампер. Підключається до інвертора. До шести кіловат по сонцю для даного комплекту. І ось такий комплект з щитом буде коштувати шістдесят одну тисячу гривень. Такий комплект також з силовим дротом та щитом або таким, або таким буде коштувати сорок чотири тисячі гривень. Друзі, кому необхідно, звертайтеся. До цього інвертора сонцем до п'яти кіловат, до цього до шести кіловат. Починає працювати від двох сонячних панелей від напруги шістдесят вольт.